Пусть он прочитает полностью стихотворение вот на небольшом расстоянии.
У дахів іржавім колоссю никає місяць кривавий, удосвіта серп укосить молоду зів'ялу отаву.
Ближе попробуй. Крупными планами.
Яке ще сонце глибоке, як виють собаки на місто, гей, кликом тисяч і тисяч.
Так ничего страшного, они...
И расфокус.
А, да.
Я знаю, загину високий, в повітрі чистім і синім, мене над містом повісять.
Пошли, опережать снимать.
Зорі досвітній в око, в холодне око дивитись.
Просыпаются люди, идут по домам, нехорошие песни поют. Люди ходят.